Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедро Твоїх, тихо ж тебе, законя моє, най бачу, мене з беззаконня мого, і від ріка мого отчисти мене, бо беззаконня моє, я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив і перед тобою славшини. І правити в словах твоїх, і переможеш, коли будеш зоди, це по беззаконнях, я зачатий, і ріка родила мене, мати Моя, це по істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї, я мені. оброби мене і зохом і очищуся, обмий мене, і становіших. Чути радість і веселість, зрадіть послі, запрошені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої, очисти. серце чисте у мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму, Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого. Не Мені рані спасіння твого, і духом малищину тверди в мене, хто беззаконним дарой Твоїх, і начастиві на тебе, Навернуться і збав мене від великрові, Боже, Боже, спасіння мого, і язить міральність, на прославить. Тівка би я, та си палення, немає, тобі, жертва, Бовіду, закрушений, серцем сокрушеним, і смиреним, Бог не погатим, ущасли, Господи, благолінням Твоїм сім, і нехай звинується стіни росавинські, тоді собі мішат, поправте, приношення і все тоді положить на відноти й тайців.